На этих трамвайных путях я ударилась, упала и потеряла сознание. Сын, как он оказался на путях, я не, дальше не помню.
Так, двадцятисемирічна Тетяна Романова із Запоріжжя пояснює, яким чином її десятимісячний син Артем опинився у смертельній небезпеці. Того дня, тридцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року, перехожі знайшли малюка на трамвайних коліях. Поруч із хлопчиком лежала його непритомна мати.
Мене обвиняють, що я алкашка, що я напилась і впала без пам'яті. Це не так, я не винувата. Там були високі рельси, я зацепилась коляскою і впала, дитина була в колясці.
Перехожі викликали поліцію, швидку і соціальну службу. Тому брудний і застуджений малюк вчасно потрапив під нагляд лікарів.
У нас набрал больше килограмма. Он у нас стал хорошо сидеть. Я подозреваю, что он у нас уже скоро и бегать начнет.
Вже майже місяць Тетяна не бачила сина. Єдине, що нагадує їй про дитину, його м'яка іграшка, яка того дня залишилася удома.
Раніше біля мене спав Артемко. Тепер я ложу його любиму ігрушку і засипаю з нею. Тому що не можу заснути без свого синочка.
Тетяна не розуміє, чому їй не повертають сина. Втім, мама Тетяни, сорокасемирічна Олена Романова, стверджує, що це вже не перший випадок, коли дочка кидає свою дитину на призволяще.
То був ще на зупинці, вона викидала його з коляски. Дочки якісь приступи невміняємості.
Мама Тетяни говорить, що дочка виїхала з села у пошуках щастя до міста, натомість знайшла багато проблем, через які може втратити власну дитину.
Вона сказала, що поїду в город устраивать свою личну жизнь. І що, хіба вона устроїлась? Вона майже бомжує там, та ще й з дитиною. Немає там в городі де й голову пригорнути.
Випадкова помилка чи системна безвідповідальність матері? Сьогодні Тетяна приїде в студію «Стосується кожного», щоб дізнатися, яка доля чекає на її десятимісячного сина. Чи зможе вона довести рідним і чиновникам, що гідна допомоги та підтримки?